Посилення оборони неба над громадою. 7 мільйонів на ППО виділила Луцькрада. Прогнози та сподівання. Чи буде успішним опалювальний сезон на Волині? За крок до Польщі хотів проскочити і підсунув фальшиві документи. Рубки у Цуманській пущі. Кримінальну справу знову поховали.
Сумна звістка для Ківерцівської громади. 23 жовтня у лікарні у Запоріжжі помер захисник Петро Масюк. Воїну назавжди 41. Герой був призваний на військову службу до ЗСУ за контрактом 21 вересня. На щиті на Ківерцівщину захисник повернеться 31 жовтня. Траурну процесію зустрінуть у Ківерцях орієнтовно о 10:30. Далі продзвенить останній дзвоник у гімназії номер 1, де воїн навчався. Жалобна процесія прямуватиме до рідної домівки героя, далі до Свято-Покровського собору. Там Петра Масюка відспівають. Останній спочинок захисник знайде на Алеї Слави міського кладовища. Трагічна звістка для Камінь-Каширської громади. Стало відомо, що на 25-му році життя, 25 жовтня у Харківській області під час несення військової служби помер захисник Андрій Шумік. Як повідомили у громаді, скорботний кортеж із тілом героя зустрінуть сьогодні по обіді. Останню шану віддадуть у селі Підцир'я. Далі з молодим воїном прощатимуться жителі міста Камінь-Каширський. Рожищенська громада знову у жалобі. На війні загинув мешканець села Пожарки Микола Мясковський. Життя молодшого сержанта обірвалося 26 жовтня внаслідок удару балістичною ракетою у Дніпропетровській області. Траур у громаді триватиме до 31 листопада включно та у день прощання. Про дату та час поховання захисника повідомлять додатково. На щиті додому повертається загиблий захисник із села Пульмо Сергій Ткачук. Героя мобілізували до ЗСУ у березні 2022 року. З 2 серпня вважався зниклим безвісти. ДНК-експертиза підтвердила, герой поліг на Донеччині. У воїна лишилися син і сестра. Траурний кортеж зустрінуть 30 жовтня, орієнтовно об 11-11:30 у Шацьку. Далі процесія рушить до Світязя, Залісся та Пульма. Віддадуть останню шану захиснику біля його рідного дому, а з 14-ї години героя відспівають у Свято-Миколаївському храмі.
Сошичненська громада прощалась із полеглим захисником Іваном Швораком. Герой отримав серйозні поранення, боронячи Україну на Запорізькому напрямку. Попри старання лікарів, серце героя зупинилося 26 жовтня на 26-му році життя у Києві. Воїна провели в останню дорогу з усіма почестями у його рідному селі Радошинка.
У Володимирі аварія з потерпілими. 17-річна студентка, кермуючи мотоциклом, не врахувала дорожньої обстановки та наїхала на пішохода. Внаслідок автопригоди водійка двоколісного та потерпілий 57-річний чоловік з тілесними ушкодженнями були доставлені до медзакладу.
На місці події працювала слідчо-оперативна група. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї аварії.
На Волині судитимуть 49-річного мешканця Ковеля, який порізав ножем свого товариша. Інцидент стався на березі озера Святе у селі Тур Ковельського району.
Під час конфлікту накинувся на громадянина та двічі вдарив його у шию ножем. Потерпілий вижив лише завдяки тому, що йому вчасно надали медичну допомогу. Невдовзі обвинувачений відповідатиме за свої дії перед судом.
У Ковелі зустріли евакуаційний потяг. На Volynь прибуло 14 жителів Донецької області, 5 з яких є маломобільними. Поліцейські допомогли людям зійти з потяга, перенести речі та забезпечили їхній супровід до транспорту, який доставить внутрішньопереміщених осіб до місць тимчасового розміщення у Луцькому, Ковельському та Володимирському районах.
Стартує опалювальний сезон на Волині, і у стінах облдержадміністрації відбулося засідання регіональної комісії ТЕБ та НС. Запросили і голів громад.
Ще раз узгодили дії для сталого проходження осінньо-зимового періоду, обговорили можливі проблемні питання, а також налагодили комунікацію. Технічно область готова до проходження опалювального сезону. Провели підготовку усіх котелень та житлового фонду. Слід зазначити, що основні об'єкти критичної інфраструктури, що забезпечують життєдіяльність населення, забезпечені генераторами електричної енергії, для яких на випадок відключень сформовані запаси палива. Наразі подачу тепла розпочато в закладах соціальної сфери та поступово підключатимуть усіх решта. Зокрема, у містах із централізованим теплопостачанням з використанням природного газу – це Ковель, Володимир та Нововолинськ, де забезпечено опалення соціальної сфери та населення. У Луцьку заклади соціальної сфери також забезпечуються теплопостачанням.
На Волині викрили трьох працівниць приватного деревообробного підприємства, які, за даними слідства, привласнили понад 900 тисяч гривень.
Встановлено, що жінки, які мали доступ до фінансових операцій товариства, перераховували кошти з належних йому банківських рахунків на власні картки. В такий спосіб вони заволоділи коштами в сумі понад 900 тисяч гривень. Зараз вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу.
Як здавалось би, незаконні порубки в урочищі Цуманська пуща перетворились на звичайне перевищення службових повноважень окремими лісівниками. Схоже, так правоохоронці по-новому глянули на вирубування дерев на заповідній території. Понад 7 років тягнеться кримінальна справа щодо волинських лісівників Романа Колісника та Олександра Боровицького. Як йдеться в ухвалі суду, Колісник тоді був головним лісничим Цуманського лісгоспу. І разом з тодішнім провідним інженером Боровицьким виписали лісорубні квитки на зрізання дерев у Цуманській пущі. А благословив таку рубку, хто б ви думали, тодішній начальник обласного управління лісомисливського господарства Олександр Кватирко. Мовляв, то в них такі заходи з поліпшення санітарного стану лісів, а рубки – вибіркові санітарні. До слова, Роман Колісник – син колишнього головного лісівника Волині.
Якщо є до мене якісь претензії, зауваження по роботі, чи якісь є правоохоронні органи, хай подають і хай дивляться.
От правоохоронці дивились, видивлялись. У березні 2018-го оголосили підозру у незаконній рубці головному лісничому Коліснику і його колезі. А менш ніж через місяць підозру отримав і сам Кватирко. Але згодом Кватирка правоохоронці, як то кажуть, відбілили і підозру зняли. Невдовзі слідчі з'ясували, що ймовірні незаконні рубки двома іншими лісівниками їм теж привиділись.
14 травня 2019 року слідчим у кримінальному провадженні винесена постанова про закриття кримінального провадження в частині епізодів за частиною 2 статті 246 Кримінального кодексу України у зв'язку з відсутністю в діянні складу даного кримінального правопорушення. Повідомлено про зміну раніше повідомленої підозри.
Тепер правоохоронці кажуть, нібито Роман Колісник та його тодішній колега просто трохи перевищили свої службові повноваження. І то не факт, бо ж вироку досі нема. Ба більше, у 2022-му місцевий Ківерцівський суд взагалі закрив цю кримінальну справу у зв'язку із закінченням строку досудового розслідування. Згодом в апеляції прокурори домоглися скасування ухвали. Справу щодо лісівників повернули на повторний розгляд у Ківерці. І от вже вдруге місцева Феміда закриває провадження. Схоже, фігуранти виходять із порубаного лісу сухими і чистими.
Сторона обвинувачення звернулася до суду з обвинувальним актом 6 червня 2019 року, який надійшов до суду 10 червня 2019 року, тобто після закінчення строку досудового розслідування. А сам строк досудового розслідування закінчився ще 28 травня 2019 року і в установленому процесуальним законом порядку належним уповноваженим органом продовжений не був.
І от знову дежавю. Прокурори оскаржують закриття кримінальної справи. Обвинувачені фігуранти до суду не з'явились, прийшли їхні адвокати. Коментувати цю кримінальну справу не захотіли. Здавалось би, от-от пролється світло на події 2017 року. Що ж то були за порубки у заповідній Цуманській пущі? Каратимуть лісівників чи випишуть їм грамоти за санітарні старання? Але кримінальну справу знову ставлять на паузу. Суддя бере самовідвід. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Майже 7 мільйонів гривень на забезпечення потреб військової частини. У Луцьку виділили кошти на посилення оборони неба над громадою. Зважаючи на масованість ворожих обстрілів, забезпечення потреб військових є одним з головних пріоритетів.
Сьогодні під час сесії ми виділили майже 7 мільйонів гривень на посилення нашої протиповітряної оборони, на закупівлю спеціальних засобів, якими будуть захищати небо над нашою громадою. На відповідну військову частину раніше ми вже виділяли 2,7 мільйона, таким чином лише за останній час ми виділили на ці цілі близько 10 мільйонів.
До громадської скарбниці надійшло 3 субвенції, одна з яких – це 3 мільйони з обласного бюджету на будівництво нового ветеранського хабу на вулиці Конякіна в Луцьку.
3 мільйони від Підгайцівської сільської ради для підприємства «Луцьк спецкомтранс» на закупівлю спецтехніки та обладнання для функціонування полігону твердих побутових відходів та 6 мільйонів гривень від Боратинської сільської ради <clears throat> для підприємства «Луцькводоканал» на забезпечення управління мережами спеціалізованого водопостачання. Крім того, ми отримали ще субвенцію в сумі 28 мільйонів 795 тисяч 900 гривень для забезпечення пільгового харчування, для забезпечення харчування учнів молодших класів.
Також стало відомо, що тепло в оселі лучан повернеться вже в кінці поточного тижня. Нагадаємо, опалення тимчасово вимкнули, адже середньодобова температура за вікном була вище 8 градусів. На даний момент опалення уже подали у дитсадочки та медустанови.
Були виділені кошти на енергоносії для наших шкіл, садочків, лікарень, закладів культури, інших закладів бюджетної сфери, для того, щоб ми заходимо в опалювальний сезон, щоб вони мали кошти для того, щоб розрахуватися за тепло, за воду, за електроенергію. До речі, в п'ятницю ми розпочинаємо після зупинки опалювальний сезон. Тепло в садочки і в лікарні вже зараз подано, в школах канікули, тому воно буде подано По завершенню канікул, а в житлові будинки в п'ятницю подаємо також тепло.
У трьох селах Луцької громади дали назви вулицям. Мова йде про Тарасове, Небіжку та Озерце. Про це просили старости. Так у селі Тарасове з'явилася вулиця Затишна, у Небіжці провулок Польовий, а у Озерці – Світла, Щедра та Прилісна. Це рішення місцеві обранці підтримали одноголосно. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Волині затримали киянина, який хотів виїхати за кордон з підробленими документами. Такий випадок стався у пункті пропуску Устилуг. Чоловік саме проходив прикордонний контроль. Виявилось, що його тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка ВЛК фальшиві. Інцидент стався у лютому минулого року. Через 7 місяців киянину повідомили про підозру. Інкримінують використання завідомо підроблених документів. Правоохоронці хочуть, аби він постав перед судом. Той просив взагалі закрити кримінальну справу. Суд у Володимирі став на сторону киянина і закрив кримінальне провадження. Мовляв, слідчі запізно направили до суду обвинувальний акт вже після закінчення строків досудового розслідування. Прокурори подали апеляцію. Вважають, що місцевий суд на підготовчій стадії зробив чимало порушень.
Судом було витребувано у прокурора матеріали кримінального провадження, які містять усі процесуальні документи, які стосувалися досудового розслідування у даному кримінальному провадженні. Відповідно, було досліджено процесуальні документи, які стосувалися процесуальних витрат у даному кримінальному провадженні, речових доказів. Вказані матеріали кримінального провадження були відповідно забрані суддею до нарадчої кімнати. Порушення вимог Кримінально-процесуального кодексу України, яка забороняє надання суду інших будь-яких документів до початку судового розгляду. Фактично усі матеріали кримінального провадження були в розпорядженні суду в нарадчій кімнаті і фактично слугували підставою для прийняття ухвали про закриття кримінального провадження.
І то, кажуть прокурори, не єдине порушення судді.
Фактично, як і за власної ініціативи, проведено допит свідків у даному кримінальному провадженні, а саме адвоката Савюк, дізнавача Дякова, а також слідчого Мирончука, що на стадії судового розгляду, як заборонено імперативними вимогами Кримінально-процесуального кодексу.
Тодішню адвокатку, запевняють правоохоронці, вчасно повідомили про завершення розслідування.
В кінці листопада, на початку грудня їй телефонував Мирончук, слідчий, і повідомляв про те, що матеріали кримінального провадження будуть відкриватися і чи бажає вона приймати участь у цьому.
Нинішні захисники чоловіка вважають, що є всі підстави закрити цю справу. Говорять, що ні їм, ні обвинуваченому правоохоронці не повідомили про завершення досудового розслідування і про можливість ознайомлення з матеріалами розслідування. А допит правоохоронців, мовляв, був ініціативою місцевого прокурора.
Саме ініціатива щодо допиту цих свідків була від прокурора. І прокурор наразі каже, що це є порушення. Дуже дивно. Щодо завершення досудового розслідування, жодний документ не видавався. Ви маєте пересвідчитися в цьому згідно реєстру. Такий документ взагалі відсутній. Він не вручався особисто, він не направлявся в будь-який законний спосіб досудового розслідування стороні захисту, в тому числі підозрюваному.
Ніхто, мовляв, підозрюваного і усно не повідомив про завершення розслідування, зауважує адвокат.
Суд намагався знайти де це повідомлення про завершення досудового розслідування. Коли слухалась справа в Володимир-Волинському суді щодо строку на ознайомлення, прокурор БАС разом із слідчим стверджували, що вказане повідомлення вони нам направили поштовим відправленням. Але в подальшому вияснилося, що вказаний документ взагалі не створювався.
Колегія суддів апеляційної інстанції вирішила, підстав задовольнити скаргу прокурора достатньо. Справу повернули на новий розгляд у Володимир. Сам киянин спробу виїзду за кордон з фальшивими документами наразі не коментує. Йому загрожує штраф, арешт або ж обмеження волі до 2 років. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Обчистила куртку свого знайомого, де вкрала з гаманця гроші. Розпиття алкоголю, а згодом і сам факт крадіжки закінчився для жінки криміналом. Щоправда, для неї це не вперше. Обвинувачена раніше вже сходила з дороги законопорядку.
Таємно викрала з гаманця у внутрішньому кармані куртки потерпілого кошти в сумі 600 польських злотих та 2000 гривень, чим завдала знайомому майнової шкоди на загальну суму 8263 гривні 70 копійок.
Ну, я вибачаюсь, дивіться, я хочу просто, ну, ми, там якоби не було тої крадіжки, просто мене як, я вам скажу, як було все. Було так, що ну, я дома прокинулась, але на мені була не моя куртка, я якось в тій куртці були гроші, я поліції це об'ясняла, і потерпілий не хотів писати заяву.
І хоч обвинувачена частину грошей віддала майже відразу, нині вона у СІЗО. Чекає на свій остаточний вирок. Суд першої інстанції присудив їй за крадіжку 5 років позбавлення волі. Однак сторона захисту таке покарання вважає занадто суворим, враховуючи, що свою провину жінка визнала одразу та й слідству активно сприяла.
Ну, там склалася така ситуація, що ну, вона співпрацювала зі слідством. Їй слідство так якби пояснило, що тут не буде самого факту того крадіжки. Вона не розуміла, вона була без захисника. Їй пояснили: підписуй, підписуй, вона попідписувала, сама не розуміючи, що вона попідписувала.
Бо ми чесно всі сиділи, святкували, я взагалі не пам'ятаю, яка мова прокинулась. Вони типа, ти не помниш, Було такі так, як це будеш сказати, тебе покладуть в психологічну лікарню, то кажіть, бо тобі дадуть років сроку, нічого тобі не буде, типу, походиш, поодмічайся. І якось так воно всі вийшло. Я як бухгалтер не брала нічого. А як пішли з роботи, мені дали 5 років, мені за що виходить?
А ось сторона обвинувачення на пом'якшенні покарання не згідна. Вважає вирок законним, таким, що повністю відповідає особі обвинуваченої.
Вона характеризується за місцем проживання як особа, яка веде антигромадський спосіб життя, вона перебуває на наркологічному обліку, раніше неодноразово притягувалася до кримінальної відповідальності за вчинення умисних корисливих злочинів, хоча й вважається на сьогоднішній день несудимою згідно статті 89 Кримінального кодексу України, однак це свідчить про те, що вона не має наміру ставати на законослухняний шлях поведінки. І виправлення її можливе, я вважаю, лише за умови призначення і відбування реального покарання, що суд і зробив в даному випадку.
Тож з огляду на сприяння слідства та щире розкаяння жінки, суд таки змінив вирок першої інстанції, зменшивши покарання із 5 на 3 роки позбавлення волі. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцькому педагогічному інституті стартував всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків, присвячений пам'яті воїнів, котрі загинули, захищаючи незалежність і суверенітет України. Уже 17 небесних героїв – випускники закладу. На урочистому відкритті присутні мами полеглих захисників. Ніщо не поверне їм синів. Та світла пам'ять про героїчний подвиг цих юнаків, їхній внесок у мирне майбутнє України назавжди житиме у серцях. Ректор Петро Бойчук подякував матерям за гідне виховання героїв і подарував книгу, нещодавно видану, у якій розповідається про 105 випускників, котрі нині боронять країну, серед яких, на жаль, 17 уже загиблих.
Вже в шосте в навчальному закладі відбувається турнір, але це не просто турнір, бо в навчальному закладі досить багато проводиться різноманітних спортивних турнірів. Це турнір «Меморіал». Це пам'ять про тих воїнів, випускників, які загинули, захищаючи честь і незалежність нашої держави. Сьогодні з'їхалися команди всі, які були запрошені. Це 9 команд з різних областей, західних областей нашої держави. Дякуємо тим людям, які долучаються до організації цього турніру. Волинська обласна рада, спортивні організації, лідер спортивних організацій і установ. І особливо радує те, що поруч з нами завжди фонд «Тільки разом».
Наше завдання сьогодні – берегти світлу пам'ять про тих, хто віддав найцінніше життя за нашу незалежність. Саме тому ми сьогодні маємо робити максимум, аби про загиблих захисників, про наших героїв пам'ятали і наші діти та наші онуки. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає від початків заснування турнірів пам'яті і робитиме це й надалі.
За першість змагатимуться студентські команди із 9 закладів вищої та фахової передвищої освіти, спортивних шкіл Львівської, Тернопільської, Волинської областей. Привітав учасників турніру заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук, котрий з приємністю відзначив, що цього року команд побільшало.
Сьогодні в нашому Луцькому педагогічному інституті надзвичайно важлива подія. Відбувається вже вшосте турнір пам'яті в честь полеглих випускників. Хочу побажати усім учасникам гарної, безкомпромісної, чесної боротьби. І в першу чергу хочу, щоб вони не забували, в честь кого проводиться сьогодні даний турнір.
Серед присутніх команд є новачки, а є і постійні учасники, котрі добре знають один одного, тому налаштовані на цікаві і сильні ігри.
Наша команда не вперше бере участь у таких змаганнях. Знаємо, що тут сильні команди. Ну, будемо старатися робити все можливе, щоб виграти, перемогти.
Наша команда перший раз на цьому турнірі. У нас дуже сильні гравці, і ми, думаю, покажемо дуже класну гру.
Традиційно першими розпочали турнірну боротьбу господарі майданчика – збірна Луцького педагогічного інституту із командою Горохівського фахового коледжу. Уже з перших хвилин поєдинок був напруженим. Команди йшли очко в очко, та врешті з мінімальною перевагою на радість вболівальникам першу партію виграли господарі турніру. А вже в другому сеті, створивши комфортний відрив, закріпили свій успіх, вигравши 2-0.
Початок був трішки складний. Спочатку програвали, потім почали вигравати. Першу партію виграли, другу також виграли. Радий за свою команду і за себе також.
3 дні триватимуть запеклі поєдинки, де вболівальники зможуть насолодитись цікавими іграми. А 31 жовтня визначиться переможець турніру. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.